От. Такі от тварини в мене іміються. Кози. Скільки оце я хазяйную, скільки вони в мене оце і є. Хоч вони і кажуть, що вони вредні, що вони і вонючі, і туди-сюди. Нифига, це все брехня. Нормальна тварь. Дуже отаке воно чистоплотне воно. Немає на них таких, щоб воно як корова була в кізяках чи ще щось, як свиня. Ні. Да, козя? Скільки вони роблять великої пользы. Та не кусайся. Вон бичок. Вгадайте, чим я його пою? Бичку 20 днів. Козячим молоком. Свині дома, троє свиней, брав місячних. Чим я їх поїв? Козячим молоком. Самі себе вони випаюють, козенят вихажують практично 100%. У мене в цьому году два козеняти здохли із-за моєї любві. <laughs> Давав я їм дерті. Ну і вони, короче, обжерлися і повмирали. Ну, в общем, ото таке. От. Ось такі козеньки. Зараз у мене їх 9 штук. Ну, в основному так у мене їх і є. 9-10, коли там, ну, якщо з козенята аби не померли, було б 11. Не знаю. Одне ото, що є, що трохи вони вредні, буває, в кущі залізе там, чи дерево згризе якесь. Ну, пользы з них дуже багато. Так, щоб взяти, допустим, корм для малих поросят, оцей БМВД, там скільки він стоїть? 2000 гривень мішок. Ось о, БМВД ходить. 9 БМВД. Бери, дої, пої, і поросята будуть як кабачки, <laughs> блядь, кругленькі. О. Чотирьох вже вигодували, в цьому году зарізали. Ще трьох узяв. Ну, це молоденькі в цьому году приїхали, я їх взяв в сусідньому селі. Вони такі ручні вообще. Хороші козі, такі кобасики, балабасики. <laughs> А, їх було троє, ну то що одне, короче, померло. <laughs> Це їхні. Це вже, виходить, бабуська. От. А є ось очки біленька там іще. Це вже їхні дочки. Ось очки їхнє потомство. Батя їхній, дідуська бабуськін. Ну. Вот так от. Вот так от і живем. І як не странно, така от тварь вреднюча. Як розказують. Вредні, вонючі. І нічого воно не вредне і не вонюче. Да, Козя? Козюнь? Ну, вони зайняті, їдять. На свободному вигулі вони в мене. От, я даже скажу, що, допустим, чим більше їх, тим легше ними управляти. Чим менше ти до них лізеш, тим дужче вони робляться самостійні, якби вони швидко запоминають, де у них їда, куди треба йти, куди не треба йти. А коли їх мало, вони дуже вредні. <clears throat> Якось, ну, біганини з ними більше. У мене було їх там троє, то взагалі постійно кудись вони влазять. А зараз ніфіга, вони отак якось стадом, короче, повзають. І з стада нікуди не йдуть, при кучі держаться. О. І такі оце вийшли, поїли і самі туди забігають. Там у мене в заборі, короче, дирка спеціальна, ну така калітка. Ну, вон уже ось, бач. Це молоденькі, вони ще глупі. Лазять. Зараз полізуть в кущі. <laughs> Ну, то не біда. А так вони оце самі. Все самі. Їх можна навіть і не пасти, якби, але я все одно їх пасу там, щоб переглядаю, щоб не лізли до людей. Наш крайок був пустий, ніхто тут не жив, а тоді поверталися люди, хто купив хату, ну і крайок, короче, зацвів тут, так сказати. От, і тепер приглядаю, в общем, за своїми животнями. О, шашличок росте. Уже почти виріс. <clears throat> Красивий такий, вообще він блискучий. Шерсть на ньому така коротка. Жалко даже його, якби хочу продати. Ніхто не хоче купляти. Всі бояться війни. У нас тут війна з того боку заходить.
Вже там осталось кілометрів 40. Ну, я думаю, що вони не пройдуть сюди, надіюсь. Надіюсь на те, вроде би як держать. Ну, діватися нікуди, хазяйство треба держати. Живем далі. Що робити? От так от, от таку от величезну пользу може зробити, казалось бы, от така от животина. Не знаю. Були в мене ідеї робити сир. Ну, то свині, то телята, то туди, то сюди молоко. Не хватає молока, так щоб попробувати. Скоро вже вони всі в запуск повиходять на зиму. Вони якось на зиму ото погулюють і зимою беременні лазять. Так що я жду їх. Ой, <clears throat> ото таке. Подивимося, що воно буде далі. Хочу розвести трошки більше. Я в цьому году собі тёлку купив. Коров'яче молоко таке, що його можна і продавати. І, ну, якби воно більш таке востребованіше, ніж козяче. А з цих тварей буду хозяйство держати. Свині, корови. Таке. Ну все.